Вітаю вас, любі. Під крик дитячого, <laughs> під дитячий крик, да? Або під звук дитячого галасу я пропоную сьогодні зробити <laughs> розклад. Я надіюсь, ви в порядку. Так. Зірка вийшла, десятка келихів, шістка келихів. Все про келихи. Паж келихів. <laughs> Прикольно. І колісниця. Так, любі, на паузу ставити не буду. Ласкаво прошу на розклад, але мені треба считати інформацію. Перші паростки збування вашої мрії. Тобто розуміння того, чого ви хочете. І ну, як вам сказати, розуміння і прояв вашої мрії, збування, да? Перший такий. Тобто досить поступово, але це вже почало входити в ваш простір. Хаос в голові, нерозуміння. Ну, зовсім по-новому все бачите і не можете поки зрозуміти, що ви бачите. Сконцентровані не на тому. Це рівень ментальності. Многослойність ви свою пропрацьовуєте. Якісь установки, упередження, якесь бачення, якесь усвідомлення чогось. Спостерігання за іншими, наскільки люди навощені чимось, да, якимись правилами, установами, вихованням, судженнями, ну, кожного, да, погляд, в принципі, на життя, ось думка, чуже переймає на своє чи за своє і починає так само думати і породжувати далі.
Ну, ви знаєте, ви можете на сьогодні, з вами може відбуватись наступне. Ви можете грати, скажімо так, акт прощання із тим життям, яке у вас було, з тими старими поглядами. Ну, життя, в принципі, буде змінюватись. Ви, ну, чому? Тому що думки, ваші погляди будуть змінюватися. Ви із минулого попереднього візьмете найважливіше – спогади, думки, старі знання якісь. Ну і все, і в путь дорогу. А ви не знаєте куди. Ви знаєте, дехто, не всі, але дехто просто відчуває, що одні руїни, просто одні руїни. Треба йти далі. Ну і дехто вже пішов. Зараз така, знаєте, останні потуги перед якимось кінцем. А в когось наступне питання, що до вас мчиться ваша мрія. Якась або людина для вас важлива, або вагома, поважна. Тут не зрозуміло насправді, чи від вас, чи до вас. Можливо, для когось буде наступне, те, що ви полюбовно розійдетесь із тими, кого поважали, ну, вважали важливими і тому подібне. Так, да, тут 0, десятка жезлів. Поки що вам здається, що якийсь сир-бор і в голові, і в житті. Якось не можете самі збагнути, що ж там в тій вашій голові і ваших тих поглядах. Що взагалі за життя ви живете? Куди ви рухаєтесь?
Знаєте, ви можете бути дуже впевненими в тому, як розвиватиметься ваше життя. Ну, рухайтесь, або може, да, рухайтесь в тому напрямку, незважаючи ні на що, якщо ви впевнені, але якось не завжди, можливо, вам вистачає і віри в те, і впевненості, і, в принципі, вам може бути дуже важко. Ви знаєте, якщо ви якось дуже сильно загадкові, манера вашої поведінки така, да? Ви создаєте образ такий один, де ви, ну, як ви проявляєтесь в суспільстві, да? Там, ото є ваш образ. Насправді ви взагалі не розумієте себе, хто ви, що ви. По факту, якщо так подивитись на себе, то, ну, не те, щоб там притягнуто за вуха. Просто, можливо, ви можете собі домальовувати. Не те, щоб там свою важливість, ні, так не можна сказати. Просто, ну, ви можете щось собі видумувати, і вам навіть іноді, ну, не приходить в голову переглянути себе. От ви якось вирахували такі, знаєте, робочу схему. І от по ній рухаєтесь. Чесно, відверто, все як є, все. Ну, не без того, да? Все ж зрозуміло, тут ніхто якби не клоун. І ми не в цирку, я про життя кажу. Слухайте, ну тут так глибоко йде, я якось трішки намагаюся стриматись, аби нікого ж не образити. Ну, а тут досить така інформація.
Що ви якось не зовсім усвідомлюєте свою унікальність і, в принципі, себе. Тому ви навіть іноді можете собі в думці мати, що ви такий добродітель або така добродітель, да? А не помічаєте того, що ви несете щось, ну, незрозуміле насправді. Да? Тобто іноді люди можуть не розуміти вас або ваших якихось проявів. Тобто ви не досить конкретні, не досить чіткі тут скрізь якась хвилястість. А тут людина виглядає ніби як з трубки, да, але це як пісуар. Ну, що бачимо, то маємо. І тому, по суті, говориться те, що ось якийсь прояв, да, чогось, або якоїсь поведінки вас, або якогось погляду, наративу, там, упередження. Це, знаєте, як... Ну, це можна спустити просто, ну, в одне місце. В оцю чашу, да? То і паж теж мечів, це пусті переживання, пусті намагання. Наступне, вам би якось проявити себе, да, конкретно, або якось відкритись комусь про себе, про ще щось. І ну, не з позиції, щоб мене зрозуміли, не з позиції донести, доказати, ну, наполягти, щоб вас нарешті зрозуміли. Да? Ви скоро самі від того втомитесь. Самі втомитесь від того. Якось іноді дійсно, знаєте, так діти закричали, і тут так іде. Ну, знову ж таки, паж, паж, да? Дурень теж. Ну, подивіться, що... Ні, не подивіться. Несміливо. Іноді можете рухатись несміливо. А тут ще й шахматні фігури. Ну, тут може також і тут така позиція загрались. Нуль, дев'ятка пентаклів, да? Загрались. І що? Чекайте, в чому ви загрались?
В прояву, да, король мечів, імператор, в прояву себе, в наполяганні в тому, що ви є головними, да? Тобто навіть в своєму усвідомленні, от ви зрозуміли, що ви заслуговуєте на те, аби вас любили, і ви зараз починаєте цього потребувати, і у вас іде нова гра. Ви тепер намагаєтесь повести себе так, або так налаштувати свої думки так, аби воно зарання все пішло по-вашому. Або ви така людина, які схильні, да, от щас, щас фортане, чуйка, да, такого плану. Це називається загравання. Загрались, можливо. Ну, не помічаєте якогось егоїзму свого. Зірка, да? Тобто я головний, моє головне, мені треба імператор. Я відчуваю, як ти можеш такого не відчувати, да? Безкінечність. Тобто, на ваш погляд, це може здаватися, що про такі речі, ну, розуміють всі. Що тут незрозумілого, да? Як в такій або в такій ситуації, ну, взагалі можна робити те або інше. Ви когось можете, ну, перше, і підловлювати когось можете, да, на дитячому прояві, або в комусь можете бачити ніби юну дівчинку чи хлопчика, чи ще щось. Чи таким, чи такою, як ми познайомились. Продовжуєте далі бачити. І ну, ви не можете зрозуміти, можливо, як так могло статись, що я подорослішав або подорослішала, а ти ні. Невже це не десятка мечів, да, королева мечів, туз келихів. О, оце теж. І ось оце жриця. Ну, дивіться, тут мається мова про те, що от якщо ви собі щось всередині вирішили і починаєте діяти, то ви впевнені в тому, і, в принципі, ви налаштовані в тому, що вас повинні розуміти. Ваша половинка, там, не половинка, тут, ну, такого плану, да? Або там діти, ну, ви зрозуміли, да? Я про взаємини. Кожного у нас свої. Хоча, насправді, якщо так розібратись, ми завжди себе поводимо однаково з усіма, просто градація наших вчинків різна. Так ось.
Ви можете, ну, якось не зовсім розуміти, а що тут незрозумілого? Все названо, все сказано своїми іменами, да? Тобто тут, можливо, комусь доводилось сваритись, або сваритись, або доказуєте. Ну, що тут незрозумілого? Не те, щоб ви не хочете розуміти людину, ви розумієте іншу людину. Просто ви ніяк не можете зрозуміти, як не можна, ну, як, чому вас не можуть зрозуміти. Чому? Що тут незрозумілого? Ну, дивіться, знову ж таки, і двійка жриці. Розплющте очі і подивіться, десятка мечів, завершення, початок. Як би то болюче не було, відкрийте, будь ласка, очі. Це ви так вирішили. Ось бачите, навіть ось оця карта. Тут, ну, бачите, дівчина в фокусі. Тобто ви повинні зрозуміти, що заждіть, заждіть туз келихів, не очікуйте від інших того ж. Не наполягайте і самі ну, з собою не зліться. Чому, якщо ви вирішили або відчули на якомусь етапі роботи над собою, що ви головні, що ви заслуговуєте, зараз у вас якась така, знаєте, злість для перемоги, мотиваторна така, да? Добре, що було, то було, це мене зміцнило, я рухаюсь, да? І на такому драйві, тобто це для вас як топливо. Але ви тепер хочете повернути собі своє. І ви тому і можете тримати себе в фокусі. Ось, протискування, продавлювання. Не завжди можете брати відповідальність за те, що відбувається раз, за деякі ваші рішення два, тому що ви якось або звикли, або, в принципі, підходите до якогось питання ну, обдумано. Ви маєте заздалегідь бути впевнені, розуміти все, відчувати, ну, розбиратись в кінці кінців. А вже потім все ось те. А якось воно все може відбуватись не так, і ви ось, або вже час навпаки змінювати це, да? Тобто ви, можливо, вже засиділись ось в такому прояві себе. Зірка, тут такий теж многокутник, многослойність. Тобто ви розгляньте всі свої сторони, всі свої грані, подивіться всі свої об'єми і тому подібне.
Ось, але не вимагайте того від іншого. І якщо в якийсь момент, допустимо, ви таки зробили комусь боляче, то, ну, ви повинні розуміти, що людина не може, можливо, так швидко пробачити там, або не може швидко відійти, або швидко змінитись, або ви бачите, що людина, ну, дійсно не може там швидко сообразити. То не потребуйте, не наполягайте, да, от такий агресивний маркетинг не робіть, тобто перестаньте щось постійно пояснювати. Ну, не розуміє, то не розуміє людина, постарайтесь навчитись відпускати. І така і теж якась ілюзорність, можливо, якісь обіцянки без підтверджень, без якихось... Ну, або, я вам так скажу, або ви даєте обіцянки, можете їх не виконувати, і люди, наприклад, ну, от, навіть не реагують, да, тому вони чомусь не сприймають вас всерйоз, нічого такого, просто якось, ну, раз і все, і забулось, навіть уваги не звернули на ваші обіцянки. Ви теж можете, скажімо так, ну, не виконувати їх. Я не знаю, про що там. Я подивлюсь, я скину там, або там ще щось, або я повернусь, або прийду, або піду, відійду, покину, там ключі на тумбочку, чи ще щось. Да? От такі якісь маніпулювання і погрози такі, ось про це й говориться, що ви заздалегідь намагаєтесь викликати саме ту реакцію, на яку ви розраховуєте, або яка відповідає вашим емоціям. Ви не вмієте поки що емоції брати під контроль. Ну, не вмієте. Ви або стопоритесь, але ви злитесь на всіх і вся, да? І ви не проявляєте того, але всередині вас просто відбувається кіпіш, кіпіш. Ви можете його не проявляти. Знову ж таки, це мовчазна гра. І вам би варто, можливо, для того, аби швидше змінюватись, можливо, хоча б іноді варто говорити і виражати ваші емоції, не тримати під контроль і зрозуміти, що якщо ви гніваєтесь, це нормально. Просто старайтесь, ну, слідкувати за собою в такі моменти і самим або самому побачити, що я несу якісь агресивні рухи, слова, можливо, там, вирази слів, облич і тому подібне. Треба теж ось спостерігати за собою, за своєю мімікою. Тобто ви ж повинні розуміти, що ми багато чого, і, в принципі, людина бачить нас, ну, зі сторони, ми ні лиця свого не можемо побачити. Да? Це єдине, скажімо так, це єдине, що ми не можемо побачити в собі, ось от стоїмо і бачимо. Нам треба до дзеркала підійти, до відображаючого. Да? Тому лице теж це грає найголовнішу роль, тим паче, що ми його не бачимо і навіть не відчуваємо. Ну, є і є, дивимося і дивимося. Да?
Ось, і поки там, наприклад, не доторкнемось до носа, ми можемо якось і не відчути його. Ну, ніс і ніс, да? Ось такого плану. Ну, іноді може кидатись нам в очі там. Але, в принципі ж, лице ми не можемо побачити, ми не можемо себе побачити. Тому ось і про це говориться. Слідкуйте за цим теж. А із того ви будете розуміти, які емоції, що у вас викликають. І, наприклад, вам самим подобається ваша міміка, да? Тобто, що вона додає? Можливо, ви навпаки щось собі накрутили, ніби там, ну, у чоловіків це може бути брутальність, рішучість, там, ви зрозуміли. У жінок це може бути, я сказала, к ноге, там, ну, умовно. Або як я сказала, так і буде, все. Він ще поки про це не знає, або там хтось, але я вже так вирішила. В такому плані може проявлятись у вас. І із того, звісно, із ваших бачень майбутнього, про будування себе, про планування і те, як ви себе відчуваєте, звісно, воно і залежить від прояву вас. Люди, вони щитують всю вашу міміку, всі ваші жести, положення тіла. Ви ж це не контролюєте. Чому? Тому що люба емоція, вона десь осідає. Сколіози, там, перекоси і тому подібне, це ж все ж не просто так. Наша походка теж, да все, любі, все насправді людина, ну, це дуже велика многослойність. Ось, крім того всього, про що сказали вчені, лікарі і тому подібне, є ще щось, що видно, можливо, лише езотерикам, да, або там знавцям тієї чи іншої галузі. Не суть. Добре, любі, інформація, я надіюсь, була видана повно, бо іноді колись так глобально, але ривками, ніби як, ну що сказала, щось не зрозумієш. Ось, надіюсь, ви відзнайшли свої відповіді, свої запитання, а можливо, і зрозуміли, до чого вам рухатись і куди, або що з вами відбувається, або на що звернути увагу. Дякую, любі, вам за вашу присутність на моєму каналі, за ваші реакції, перегляди. Дякую, що дивитесь. Якщо мовчите, теж дякую. Просто мовчки дивитесь без якихось вподобайок чи коментарю. Та заради Бога, на здоров'ячко, дорогенькі, беріть все, що ви можете по максимуму, енергію мою залиште для мене. Я всім бажаю добра, всім бажаю щастя, миру, злагоди, взаємності. Я бажаю кожному, що ви бажаєте від всього серця, від чистого або не дуже. Нехай все у вас збудеться, бо ви того хочете. Все, що ви бажаєте мені, я бажаю вам всього того ж навзаєм. Всім добра!